Так, що вам ще тут показати? Есть такий вал з двох сторон. Якраз нарізана різьба там пошире, тут поменше. Оце таке. Ну а так, тут малёха чуть-чуть набрав. Сейчас заберу. Ну так більше немає що показати. Їдемо далі, глядим. Так, дорогі друзі, я сьогодні лінтяюга, можна так сказати, тому що, блін, хочу вам показати те, що я давно-давно відкладував на потім, щоб було у вас там. Хочу продати лотами, тому кому цікаво, пишіть, не стісняйтеся, буде такий розгляд. Дивіться, лот є такий ось мечиків, сверл. Хочу дізнатись, хто чим треба. Ось отакий. Тут 4 мечика, сверл 5 таких дебелих, хороших. І є ще отака от штука для того, щоб можна було хомути затягувати повністю в цікавому стані. Ціна за оцей лот буде, давайте так, 570 гривень, і він ваш, щоб можна було забрати. Також це перший лот. Другий лот є у нас 20 мечики. От 16 лірка там, потім 18 два мечика, 16, 8 шаг 1,25, 3 штучки. Потім, що тут у нас ще? Ну, чоловік підписав мені. Це все куплене через сайт. <laughs> Не через OLX, зразу кажу. Потім розкрию секрет, кому цікаво, напишете, розкрию тільки близьким людям. Щоб ви бачили, що в цьому другому лоті буде. Тут мечики 10, шаг 1,5. Потім тут, секундочку. Так, продовжимо. Тут 16, 16, шаг 2, як написано. Тут 10 я показав. Лерка незрозуміла яка. 27 є, 18, шаг 1,5 у цьому лоті. Ціна за оцей лот буде коштувати 600 гривень. Вони в гарному стані, упаковані, повністю все. Так само, як на відео буде за оцей лот. Потім є у мене чизовський отакий ось Побачили. Штангель. Ціна його 350 гривень, щоб забрати. Потім є такий ось штангель, кому він треба. Маленький школьник, такий шатун-болтун. Ціна 35 гривень. Щоб він у мене не валявся. Тому і така ціна. Потім є такий штангель. Ціна 130 гривень. Всі поділки сходяться, все сходиться. Дивіться. Щоб ви не думали, що там щось десь обманюю. Є. Потім є ще такі мікрометри. Чи це датчики бієння часові. Два штуки. Один в несправному стані. Чому несправному? Тому що тут пружинка. Ну, десь щось відійшла пружинка. А так тільки що він працював, все добре з ним було. Ну, треба поправити пружинку. Хто знає, яким чином. А другий повністю в робочому стані. Дивіться. Повністю працює. Ціна за два буде коштувати 500 гривень. В чехлах повністю все більш-менш. Це тільки треба відремонтувати, тому що тут пружинка зіскочила і треба відремонтувати. Ціна за два. Це в течение відео. Кому треба буде один, після відео, коли закінчиться відео на наступний день, після цього буде продаватися окремо. Також є такий ось повністю з паспортом, зі всім. Кришка з нього. Мікрометр такий ось. Ну, школьний, я так розумію. Ціна за нього буде коштувати 250 гривень. Тоді є дві гайки з мілкою різьбою. Ні, не з мілкою, це з крупною. З крупною різьбою і ця з крупною різьбою. Кому потрібно, ціна буде оцієї великої 450, оцієї маленької 100 гривень. Також є ще у нас щуп з такими от. Кому треба, ціна буде 100 гривень за нього. Щоб ви бачили, є таке. Є ось такий ось лот. В кількості 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 сверл. 12 сверл буде коштувати у нас 500 гривень. Кому цікаво, пишіть на Viber. Viber під відео. А зараз хвилинку хочу передвинути і показати вам, що в цих коробках.
Так, тепер показую, що в цій маленькій коробці. Бачите, скільки мечиків, всі вони нові, різного формату. Наприклад, тут 18-й, є тут індивідуальні шаги, наприклад, такі цікаві, що я навіть перший раз бачу 1/2 на 20-й. Що це таке, я навіть не знаю. 1/2, тут написано вона 1/2 на 20. Перший раз таке бачу. Ну і там, от, наприклад, 7 десятих на 14. Що це за мечики, я не можу сказати. У такому от плані. За цей ось лот ціна його буде 750 гривень. За цей ось лот, дивіться, скільки сверл. Повністю дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. На всю останню <laughs> життя, яке у вас там буде. Дивіться, яка кількість сверл. Даже є по бетону. Ось разом з ящиком, зі всім. Ціна буде 1600 гривень. Кому цікаво, забирайте. Разом з дерев'яним ящиком. Розмір ящика тут, ну, я не знаю, я не перераховував, але тут більше 50 сверл, тому треба рахувати там. Кому цікаво буде, можу відписатися, сказати кількість сверл. І також є дуже маленька коробка, буде лот, це вже який там, сьомий, восьмий, десь так. Ось така кількість. Із цікавими сверлами, з цікавим повністю всім. Побачили такими. В общем, ціна за оцю коробку буде коштувати 400 гривень. Вона закривається. Оце так. І все. Все. Такого більш щось цікавого вам показати в даний момент у мене немає. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо, ділимося відео. А хейтерам хочу передати одне. Вибачте мене за те, що я такий чоловік, який знає дві мови, як російську, так і українську. Але і ще між ними я маю суржик, яким я розмовляю. Я не розмовляю чисто українською мовою чи чисто російською мовою, тому що в моєму оточенні розмовляють дуже багато людей російською, російськомовним дуже людей багато. Тому вибачайте, що я такий. Я неоднозначний, так. Але який я є, такий я є. Всім дякую за перегляд. Гарного вам всім дня. Я пішов кота кормить, бо він м'явкає за кадром, це копець. Дякую, до побачення.